У відомому одеському клубі «Ітака» дурять клієнтів. Шахрайство та інші порушення виявили під час перевірки скарги співробітники інспекції з питань захисту прав споживачів у Одеській області. На запрошення інспекторів, що трапляється досить рідко, прибули і журналісти.
Клуб «Ітака» вважається одним з найпрестижніших. Точніше, вважався. До того, як у п'ятницю фахівці інспекції з питань захисту прав споживачів не перевірили, що насправді тут коїться. Нагодою стала скарга одного з клієнтів. У такому разі перевірка проводиться без попередження. Групу журналістів пустили не одразу. Представникам інспекції довелося ще вести переговори щодо можливості зйомок. Як з'ясувалося, керівництво клубу було що приховувати. Інспектори виявили серйозні порушення.
При заказе виски 100 мл нам налили 84 мл. Коньяка заказ 100 мл, нам налили 86 мл. В торговом зале должно быть выделено не менее 50% торговой площади для людей, которые не курят. В данном случае выделен один балкон, около 20 там столиков стоит, что не соответствует этим нормам, потому что здесь мест очень много. Здесь помещается где-то 600 человек. Это процентов 10 только выделено.
Один з пунктів скарги – вимога перевірити санітарні умови приготування їжі. Але на кухню пустили лише перевіряючих. Проте відомо, що санепідстанція чомусь не зробила запису у книзі перевірок.
У нас есть протокол, есть акт проверки санэпидемстанции, поэтому я считаю, что все наши санитарные нормы как раз соответствуют. На сегодняшний момент мы не можем вас допустить на кухню, только потому что там сейчас идет производственный процесс.
Під час перевірки раптом з'явився невідомий чоловік без документів, який назвався юристом клубу «Ітака» і вимагав від журналістів покинути територію. При цьому він досить вільно тлумачив закони.
Снимать работу инспекции у вас нету права. Проведение проверки и съемка должна регламентироваться законом. В законе этого нет. Пока что, пожалуйста, я же к вам домой не прихожу с камерой, я не снимаю. Покиньте, пожалуйста.
Отже, адміністрація «Ітаки» відчула запах смаженого. Не можна виключати того, що журналісти побачили б ще багато цікавого. Саме цього і боялися шахраї від курортного бізнесу. Хоча більше дивує позиція інспекції. Перевіряючи чомусь поквапилися вийти разом із журналістами і зам'яти конфлікт. Заступник начальника лише підбив попередні підсумки.
Такое нарушение, как обсчет. Было зафиксировано нарушение отсутствия документов на товар в месте реализации. Банальное нарушение, как ну, был ряд просроченной продукции.
Не отведенные специальные места для некурящих.
Штрафи за порушення просто смішні. Зокрема, за недоливання коньяку трохи більше 300 гривень. За відсутність місць для тих, хто не палить, від тисячі до 10 тисяч. Тому курортні бізнесмени поводяться в Одесі дуже вільно і не бояться покарання. Це й не дивно, адже міська влада, що має можливість повикидати пройдисвітів геть, дозволяє їм обдурювати одеситів і гостей. Олександр Виноградов, Дмитро Щербаков, телекомпанія «Круг».